Друзі, добрий день, вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про означений артикль the в англійській мові. Ми сьогодні з вами запам'ятаємо 12 випадків вживання цього артикля. В попередніх уроках ми вже з вами розглядали випадки вживання як означеного, так і неозначених артиклів. Більш детально говорили про те, як вимовляється цей артикль і які є базові його випадки вживання. А сьогодні запам'ятаємо цілих 12 різних випадків вживання за допомогою мнемотехніки, тому що означений артикль має такі теж випадки вживання, які дуже важко під'єднати в якісь правила, так, з якісь дуже такі розрізнені моменти. Але у нас є 6 випадків вживання з географічними назвами цього артикля. І так само тут у нас буде теж 6 різних випадків вживання за допомогою акроніма. Давайте я одразу скажу, що у нас тут намальовано. Це можемо уявити, що це намальований ключ, а це в нас брелок. Така брелок Ейфелева вежа. Зазвичай ті, хто побував у Франції, привозять своїм друзям такий брелок, так, у вигляді Ейфелевої вежі. Це наш ключ, Ейфелева вежа. Тут у нас зашифровано 6 випадків вживання і тут ще 6. І якщо ви собі зможете уявити, запам'ятати таку картинку, такий образ, так, то вам вже буде дуже легко запам'ятати 12 різних випадків вживання. Це немало, так? І ось коли я для вас готував цей урок, тобто, записував це на дошці, то мені не потрібно було нікуди підглядувати, так, тому що, в принципі, в мене я знаю цю мнемотехніку, я її запам'ятав, і я собі дуже легко можу її відтворити, цих 12 випадків вживання без того, щоб кудись дивитися. Так само і ви зможете. Починаємо розглядати. Це наш ключ. І перше, що ми можемо з вами звернути увагу, що в нас є наша така, так би мовити, шийка ключа, так, ось ця. І ми можемо уявити собі, що це така як річка. І в англійській мові ми будемо вживати означений артикль. Ми будемо тут завжди зі всіма цими назвами вживати означений артикль, так? І один з таких випадків вживання – це з річками. Тобто це можемо уявити, що це схоже на річку. З річками в англійській мові ми завжди будемо вживати означений артикль. Ми кажемо the Hudson River, так? Ми кажемо the Dnipro. Зазвичай вони кажуть не Дніпро, да, американці, якщо на англійський манер, а вони кажуть the Dnipro, the Dnipro River, the Hudson River. І відповідно з річками ми будемо з вами вживати означений артикль і запам'ятовуємо з допомогою ось така наша шийка ключа. Далі ми бачимо, що у нас тут ніби наші такі зубчики ключа. Так, зубчики ми собі можемо уявити, що це наші гірські хребти. Далі в наступному відео, коли ми з вами будемо говорити про вживання нульового артикля, тобто коли ми взагалі не будемо його використовувати, ми будемо казати, якщо це одна гора, так, один острів, то ми не використовуємо взагалі ніякий артикль. Але якщо це у нас хребти якісь гірські, якщо це у нас з вами острови об'єднані, так, то ми будемо використовувати. Так само тут ми можемо уявити, що це гірські хребти, тобто якісь Багато гір, так? І ми будемо використовувати в англійській мові теж означений артикль. І ми будемо казати the Alps, the Himalayas. Так? Ми будемо з вами теж вживати, якщо у нас в назві назви наші це означають гірські хребти, то ми будемо з вами використовувати означений артикль. Добре, наша шийка ключа є, гірські хребти, наші зубчики ключа є, і у нас ось є ще така штучка, так, на кінці ключа, яка входить в отвір. І ми можемо собі уявити, що це така як дюна, тобто, знаєте, такі пагорби, які насипають піском в пустелях, так, дюни, бархани. І, відповідно, ми собі можемо уявити, що це наш такий пагорб, який засипало піском. І в англійській мові з назвами пустель ми теж будемо з вами вживати означений артикль. Ми з вами скажемо the Sahara, the Atacama. Так, ми теж будемо з вами вживати означений артикль. І, відповідно, бачите, от за допомогою такого ключа ми з вами запам'ятовуємо, ми створюємо образ. Якщо ви просто відкриєте підручник, знайдете ці всі правила або подивитесь просто відео, де вам розповідають. Окей, а далі що? От ви вимкнули відео, закрили підручник. Як утримувати ці правила? Тобто, якщо ви кожен день їх не будете використовувати, ви просто не те, щоб наступний день, ви через півгодини забудете, навіть якщо їх вивчите. Або згадаєте з 12.3. А так, з допомогою такої мнемотехніки, ви вже теж потрібно докласти зусиль, сфокусуватися. А якщо, наприклад, пару раз ви собі намалюєте, спробуєте запам'ятати, то потім це вже з вами залишиться набагато, ви вже не забудете. І, відповідно, бачите, ми вже з вами раз, два, три, три випадки вживання в нас в кишені вже є. Йдемо далі. У нас річки, ну, так би мовити, зазвичай куди впадають? У моря, а моря куди впадають зазвичай? У океани. І ми собі робимо таких ніби два кола, так що наша річка от тече в моря, моря в океани. І, відповідно, у нас виходить два таких кола. І так само ми будемо використовувати з вами означений артикль в англійській мові, коли ми говоримо про назви морів і коли ми говоримо про назви океанів. Так, ми з вами скажемо The Mediterranean Sea або The Black Sea. Середземне море, Чорне море, використовуємо з вами означений артикль. Це наші моря. Далі собі пам'ятаємо, значить, таке поменше коло і побільше коло. Побільше коло — океани. Ми з вами скажемо The Atlantic Ocean або The Pacific Ocean, так? Атлантичний океан, Тихий океан теж з такими назвами будемо використовувати з вами означений артикль the.
І ось тут у нас є таких ніби 6 кружечків. Ми можемо уявити, що це якийсь надпис на ключі, так, якесь гравіювання. Ну, в принципі, теж легко запам'ятовувати, просто вони тут є. А насправді для нас це буде ніби групи островів. Якщо у нас є якісь групи островів, а не один острів, так само як з гірськими хребтами. Якщо одна гора не використовуємо, якщо один острів не використовуємо. Але якщо це гірські хребти, або в нас є багато островів, так, то ми теж будемо використовувати з вами означений артикль в англійській мові. Тут наголос буде на другий склад. The Canary Islands. The Canary Islands. Або, наприклад, The Bahamas. Так, теж будемо використовувати означений артикль, якщо у нас є групи островів. І ось, друзі, це було наших 6 випадків вживання означеного артикля з географічними назвами. Запам'ятавши такий ключ, так, у нас з вами є 6 випадків вживання, які нам не потрібно постійно отримувати як якусь абстрактну інформацію в нашій пам'яті. Запам'ятавши ось такий ключик, у нас з вами є 6 випадків вживання. Ми легко, згадавши цей ключ, ви згадаєте 6 випадків вживання. В принципі, на цьому можна було би і закінчити, якщо би розділяти відео, але можна ще продовжити, так? Можна ще продовжити і можна ще поговорити про деякі випадки вживання, які теж будуть вимагати вживання означеного артикля перед ними. France – це наша країна, така Франція, так? France. Але ця країна в нас ще буде виступати в ролі акроніма, тобто акронім, де кожна буква буде щось означати, якщо її розшифрувати. І якщо ви декілька разів повторите і запишете, так, то ви теж дуже легко потім зможете відтворити. Перша буква F у нас буде French, R Rich, A Adams, N Nicest, C Capital і E Eiffel Tower. Тут у нас теж є 6 випадків вживання, але, друзі, я не буду зараз окремо розповідати про кожний з цих випадків вживання, тому що, в принципі, тут до кожного можна ще якраз ось тут зробити пояснення, так? Але якщо робити детальне пояснення, відповідно, це вже буде у нас не про означений артикль в англійській мові, а ми перейдемо на багато інших тем. Але двома словами я спробую дати такий короткий підсумок, коли ми будемо використовувати. І тут, відповідно, в цих шести випадків ми також завжди всюди будемо з вами використовувати означений артикль the. Так? Ми скажемо the French. В англійській мові, коли ми говоримо про національність, наприклад, українці, ми кажемо Ukrainians. Так, давайте запишемо. Є у нас українець, українка, ми кажемо Ukrainian. Так, але коли ми хочемо сказати українці, ми просто з вами додаємо букву S. У нас виходить Ukrainians, так, ми зробили множину. Але є такі назви країн, національності, де ми не можемо зробити множину. Такі, наприклад, як French або Chinese. Ми не будемо казати Frenchies, так? Ну, як Frenchies, Chineses, воно не звучить, воно не підходить нам сюди. І відповідно, якщо ми хочемо з вами сказати, що ми говоримо про якусь групу, так, людей, яка живе в тій країні, ніби як національність, так, просто про людей, які живуть у Франції, всі ці люди, які живуть у Франції, можемо сказати the French. The French. І ми будемо з вами використовувати наш означений артикль the French, тому що ми не будемо казати the Frenches, так воно не звучить так, ми будемо казати the French. І відповідно Chinese, French, або ми кажемо British, English, можемо казати the British, the English, the Chinese, the French. Оце буде один з тих випадків вживання, коли ми будемо з вами використовувати означений артикль з такими ось би як національностями. Так? Наш другий випадок вживання rich. Rich насправді це багатий, так? Тобто це наш прикметник. В українській мові це називається збірні іменники, які походять від прикметників. Тобто багатий, але коли ми будемо з вами казати про групу багатих людей, бідні люди, багаті люди, безробітні люди, ми можемо використовувати ніби цей прикметник в ролі іменника. І якщо ми хочемо з вами вжити якось це в речення, що багаті люблять гроші, наприклад, так, то ми будемо казати the rich. І в такому разі ми теж будемо вживати ніби цей прикметник з нашим означеним артиклем. Ми скажемо the rich, the poor, the unemployed, безробітні, так, непрацевлаштовані. Добре, рухаємося далі. Наш третій випадок вживання the Adams. Ми знаємо, що ми не використовуємо з вами артиклі перед іменами, перед прізвищами, так. Але коли ми кажемо про цілу сім'ю, ніби як про родину велику, так, то ми будемо вживати з вами означений артикль, тому що ми маємо цілу групу, ви не кажете просто своє прізвище, а ви кажете, що про цілу групу людей, там є багато різних людей, і оці всю групу ви ніби кажете, що ця група людей, вони належать до ось такої родини. В даному випадку це Adams. Якщо ми скажемо The Adams, ми будемо мати на увазі групу цих людей, які мають відношення до цієї сім'ї. The Adams. Четвертий випадок вживання nicest. Так само будемо використовувати означений артикль. Ми скажемо the nicest. Наприклад, my sister is the nicest. Моя сестра найдобріша, наймиліша, так, the nicest. І це, друзі, у нас теж окрема тема, яка стосується наших прикметників. У нас є ступені порівняння прикметників, так? І це у нас є базовий ступень, є вищий і найвищий. І коли ми кажемо найдобріша, наймиліша, так, то ми будемо вживати в англійській мові з найвищим ступенем порівняння означений артикль the. The nicest. My sister is the nicest.
Так, у нас тут є ще capital. Так само, да, чому ми коли кажемо там London is the capital of Great Britain, чи ми кажемо Kyiv is the capital of Ukraine, ми кажемо the capital. Тому що в даному випадку у нас буде як конкретна столиця, так? Тобто в Україні є одна столиця, в Франції є одна столиця. Загалом столиць є багато, так? Але коли ми обмежуємо і кажемо про якусь країну, вживаємо Kyiv is the capital of Ukraine, то у нас вже виходить конкретна столиця, і тому перед столицею ми будемо в такому разі вживати з вами означений артикль the також. І плюс так само це правило стосується, наприклад, якщо ви працюєте в якійсь компанії, і в цій компанії є якась одна керівна посада. Так, і ви, наприклад, там, як директор школи, там можемо сказати, the headmaster. Так, то мається на увазі саме цієї школи, він там один, і тому, коли ми говоримо про щось, що є одне в чомусь, так як одна столиця в країні, одна посада в компанії, то ми теж будемо використовувати з вами означений артикль. І наш останній випадок вживання в нашій тут Ейфелевій вежі, так, це саме і є Ейфелева вежа. Eiffel Tower. І так само, ви розумієте, воно ніби тут щось як унікальне. Більше Ейфелевої вежі більше ніде немає. Так? Вона всім відомо, що вона у Франції. І з визначними місцями світу ми будемо, якимось унікальними місцями, ми теж будемо використовувати наш означений артикль. Ми скажемо The Eiffel Tower. Ми скажемо The Taj Mahal. Taj Mahal. The Eiffel Tower, The Taj Mahal. І, друзі, бачите, з допомогою ось такого акроніму ми теж можемо собі допомогти запам'ятати ще ось таких 6 різних моментів, випадків вживання нашого означеного артикля. Тому що якщо запам'ятовувати просто ці правила, так, якщо без малюнків, без образів, відповідно важко. Якщо б я просто записав це як словами, так, а тоді який сенс, яка продуктивність цього відео? Але якщо ми можемо це уявити собі і представити з допомогою образів, то ми запам'ятовуємо вже не абстрактну якусь інформацію у вигляді правила, ми використовуємо означений артикль з річками. Ми використовуємо означений артикль з морями. А з чим ще використовуємо? Так? Забувається. Ми маємо якось отримувати цю абстрактну інформацію просто як правило. Але якщо ми тепер вже запам'ятаємо, наприклад, такий наш ключик, то ми собі легко вже можемо уявити, ага, кінець ключа там така у нас була пустеля, з пустелі ми використовуємо, потім шийка ключа – це наша річка, потім там, де зубчики – це наші гори, з цим всім, значить, використовуємо з пустелями, з річками, з горами, потім річки куди впадають в моря, моря в океани, два кружечка, так, продовжуємо малювати наш ключ, значить, з морями, з океанами, з назвами теж вживаємо означений артикль. Тут у нас було якесь гравіювання з групами островів теж. Супер, все.
6 випадків вживання означеного артикля з географічними назвами в нас є. І, відповідно, далі ви так само можете собі ж продовжити. І якщо ви згадаєте акронім FRIENDS, який у нас висить брелок на нашому ключі, і ви спробуєте запам'ятати, що означає кожна буква. Друзі, сьогодні у нас був урок по означеному артиклю в англійській мові. Ми з допомогою мнемотехніки запам'ятали 12 різних випадків вживання означеного артикля. Наступний урок буде про нульовий артикль, тобто тоді, коли ми взагалі не будемо вживати артикль. І ми також будемо запам'ятовувати з допомогою мнемотехніки. Продовжуйте дивитись цей курс. Попереду нас ще чекає багато цікавої, корисної інформації. Вам всього самого найкращого. До побачення!